Запеклі батли між командами з усього світу сьогодні в Києві проходять міжнародні змагання з хіп-хопу.
Мы находимся на Burn Battle School 2011. Это историческое событие, потому что впервые в истории СНГ мы привезли в Киев лучшие команды планеты. У нас в гостях команды, представляющие страны Голландия, Франция, Россия, Белоруссия, Украина, Польша.
Але до того, як на майданчик вийшли преславуті команди, було проведено декілька одиночних батлів. Вражаючу майстерність показували не лише хлопці та представниці прекрасної статі, а й маленькі діти. Тим часом ми встигли зловити наступних учасників.
Ми страшенно раді, що нас запросили до України. Команди будуть не лише змагатися, а й обмінюватися досвідом. Важко зрозуміти, хто переможе. Тут все може змінитися кожної миті. Але ми спробуємо.
В Украине мы не впервые, и сегодня мы очень надеемся победить.
Ми можемо сказати, що всі команди доволі сильні. Ми бачили, як хлопці тренуються, і тут представлено багато різних стилів. Але наш точно відрізняється від усіх. І ми зробимо все, щоб показати, що він кращий.
Але це ще не все. До Києва провести подію покликали самого МС Трікса, найвідомішого та найексцентричнішого МС, відомого будь-якому любителю хіп-хопу. Цікаво, як йому організація українських змагань?
Is a hell of a lot better than some events I've been to. Believe me.
Рівень організації — найвищий рівень. Повірте мені, я був на різних батлах по всьому світу. І я можу визнати, що ці змагання чудово організовані. Видно, що над цим працювали роками. Це історична подія, тому що це не просто зустріч гарних команд, це справжні інтернаціональні батли.
Crazy, because now it's an international battle.
Що не кажи, але професіонал є професіоналом. Незважаючи на язиковий бар'єр, публіка була заведена з півоберту.
Ladies and gentlemen!
Хлопцям залишалося лише гарно виконувати улюблене діло, що вони й робили на вищому рівні. Зрештою, у фінальному двобої, до якого потрапили саме українська та російська команди, перемогли наші східні сусіди. Тож, якщо ви давно мріяли зайнятися танцями та не могли обрати стиль, сподіваємося, побачене не лишило вас байдужими.